І вентканал задає нам висоту. І тут якби він зробив все впритик. Шафчики стоять впритик. От така от, друзі, історія. Тому, якщо ви вибираєте собі майстрів, любих, неважливо, мебляр, стельовик, то, будь ласка, дивіться, що вони взагалі вміють, що вони роблять. Хай показують свої фото та відео, а не взяті з інтернету. А вам, меблярі, які не знаєте, як ви робити фальшпланку добірну, то у вас же ж є інші майстри, які займаються. Зателефонуйте, дізнайтеся, комунікуйте трішки. Тому що тут даний мебляр, який був, не буду називати його ім'я, я приїхав, показав йому фото, відео, як воно все має бути. Він сказав, що він все знає, він все зробить. В ітогі він зробив. Він все зробив. Як ви бачите, воно навіть не зафіксовано. От такі гори меблярі бувають. Замовник тепер сам перероблює кухню.